Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. <clears throat> Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.